Обмежено придатних більше не буде. Підпишіться, щоб дізнатися останні юридичні новини з 4 травня 2024 року. Міністерство оборони України опублікувало новий 402-й наказ, яким затверджено положення про військово-лікарську експертизу відповідно до зазначеного положення. Тепер є непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку та придатні до військової служби. Якщо ви проходили у період дії військового стану або до ведення в Україні військового стану військово-лікарську комісію, у вас є відповідна стаття хвороби відповідно до даного положення. Ви можете перевірити, чи ви відноситесь до непридатних з виключенням до військового обліку, чи придатних до військової служби. Також відповідно до нового закону про мобілізацію ви зобов'язані протягом 9 місяців перепройти військову лікарську комісію для визначення вашої придатності на особливий період.